Казка про хороброго зайця. Народився в лісі зайчик і всього боявся, трісне десь гілочка, Спрухне пташка, Паде з дерева листочок, у зайчика душа вп'яте. Виріс зайчик великий, І набридло йому боятися. Нікого не боюся, крикнув він на весь ліс. І вовка не боюся, і лисиці не боюся. Зібралися старі зайці, збіглися маленькі зайченята, припленталися старі зайчихи. Слухають і вухам своїм не вірять. Ах, який смішний заєць! І всім стало весело. Почали бавитися, стрибати, перевертатися, на випередки бігати. Кричать зайці про вовка, аж вовк тут, як тут. Чує, як з нього кипкують зайці, а найбільше заєць Хварко, косоокий, довговухий. Короткохвостий. Слухайте, ви, боягузи, я, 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 аж раптом язик у нього ніби примерз. Заяць побачив вовка, що дивився на нього. І тут заяць хвалько підстрибнув, як м'ячик, і зі страху впав прямісінько на вовчий лоб. А потім, як дремене, тікав танк, що, здається, мало не вистрибнув з власної шкури. Біг, біг бідолашний зайчик, нарешті зовсім знесилив і замертво впав під кущем. А вовк тим часом біг в інший бік. Йому здалося, що хтось у нього вистрелив. Довго не могли отямитися й решта зайців Хто дременув у кущі, Хто сховався за пеньком, хто завалився в яму. Нарешті набридло всім ховатися. Зібралися вони й почали шукати зайця. Де ж він, наш безстрашний заєць? Якби ж не він. Не втекти нам від вовка. На силу знайшли. Лежить той під кущем, ледве-ледве живий від страху. Молодець косоокий, Добряче ти налякав старого вовка. Дякуємо, братику. А то ми вважали, що ти хвалько, хоробрий заєць. Підбадьорився, примружив очі та й говорить, А як ви гадали, ех ви, боягузи. Відтоді хоробрий заєць і сам почав вірити, що він дійсно нікого не боїться. Кінець казки.